Ну, гарного і позитивного. Я вам покажу тот кляр іще раз, за те, що там писали, що то шніцель, а ми так робимо. То не так робите, за те, що е, ви не в тому клярі просто вдвалюєте. Я вам зараз покажу. Тут пише на нам е, жіночка: "Світуль, покажи е, рецепт кляру". Вона поняла, що то не такий необичний. І це такий, як ми робимо на відбивні. Ще раз вам показую. І збиваємо яйця. У мене одинадцять яєць. Не до сякої піни. Видите, до сякої. Висипаємо туди одинадцять жутку. Сиплемо туди одинадцять ложок муки. Раз, п'ять, а далі шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Файно одним боком мішаємо сяк. Це кляр ми такий робимо на отбивні. А я у сьому клярові вимастила ще котлету. Йо, і вона ся получила воздушна така. Тот експеримент, що вам показувала, ну то ви мені там, ну, тепер то є доста. Ну, айбо не біда, я вам тот кляр покажу, то, що я мастила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Никайте сяк. Солите, попряните. Посолили сте, попопрянили сте. У мене суль із перцем, я розмішана. Сяк файно промішуєте ще. Зараз вам покажу, яке має бути кістечко в один бок. Раз, раз. Воздушне. Ну, сяке має бути, видите? Ідемо печі, ще вам покажу, які будуть печені. Дивіться, тут у нас є відбите м'ясо. Йо. Мачаємо, воно вже попрянене, солене, мачаємо його сяк у муку, а далі його мачаємо в кляр і кладемо його печі. Я його печу в фритезі. Ви можете в печилові, лише насипте майбуш олою.
Но, тепер вам показую сі відбивні. Видите, які м'ягошенькі. Е, укусити ми з неї не годна, та й не годна м, е, показати, як у середині, бо руно ми напекли п'ятдесят чотири так, як мали бути. Розумієте? Не є в майбуш, бо ми з неї годна вкусити. Не встигали ми, бо ми напекли майбуш. <laughs> Красотка. Ну, айбо і ся, сей кляр, що я вам показувала, попробуйте вчинити котлету, розпляцкати її маленько, бо була така. То у ту, що вам показувала у минулому відео, і ко не підписаний, підписується і никається в то, то відео, що було іззаду. Та я обмотувала ту ту котлету всьому клярові. Розумієте? І дуже добре. Хоч молоте м'ясо, хоч таке бите м'ясо. Так що всім гарного і позитивного. Робіть ці їсточки, аби сте не були голодні. А Світланка чекає на жаливу, бо вам учинила мачати. Му.